Всім привіт! З вами Andriy п'ятнадцять і сьогодні ми поіграємо у SAMP на сервері Diamond Sapphire. В сьогоднішній серії ми попрацюємо на роботі таксиста. Я за кадром устроївся таксистом. Що ж, я тут орендував таксі, забрав від людей у стайня. Що ж, приступимо. Так. Все чисто, можна їхати. Я вже давно розучився їздити. Трошки ще вмію. <clears throat> Так, затори. Так, стоп. Так, як то так проїхати? Щось трошки лагає, я перепрошую, у мене пінг, пінг сто дев'яносто один. А, всі врізали вже. Так, станемо якось того. О, <coughs> бензину економимо. Так, чекаємо на свого першого пасажира. Тут ось пробую стати. Попробую і зразу вийшов. Чекаємо. Сідаємо, сідаємо, саме дешевше таксі. Таксі лагають. Ось нас перший, так. Куда? Ось сер. Ой, сер. Автошкола. Так, я знаю, де то є. Автошкола. От бачите, у нас справа внизу таку є всякі там літри, Х П і долари, всякі стягує з нього. Їдемо. <clears throat> Так. Працюємо. Оп.
Ой, не бачив його, але ми, ми його походу не збили. Так, в мене зараз на рахунку дві тисячі чотириста шістдесят, я просто з банку зняв. Автошкола, так. Дальнобойщик, давай. Ну, ой. Ой, що це? Быстро. Будь ласка. Добре. Скопом їде дальнобойщик. О. Ой, дальнобойщики то є серйозна штучка. Ну. Або їдеш, або не їдеш. Быстро. Добре, добре. <coughs> Їдемо. О. Такс. <clears throat> Іван Світер. Ще сто баксів з нього здерли. Быстро, быстро, go, go, go. Добре, добре. Ой, всі лагають. <clears throat> Один R, що то. О, ой, ё-моё, ото, ото трюк. Здорово, здорово. Так, автошкола. Спасибо. Не за что. Всегда к услугам. Ай, копа, мене дві звіздочки. Я не хочу в тюрму. Копія, у мене дві зірки, дві зв'язочки. Копа нема біля мене нельзя. Садитесь хтось. Двоє сіли. Дальнобойщик. Так. Больниця С Ф. Больниця С Ф. Больниця С Ф. Так, больниця зараз. Так, треба G P S, я не знаю. Е, так, общественные места. Назад. Стой. Е, так, больница Санфера.
Куда? Куда вас? Ріки, куда тебя? Больниця С. <coughs> Все, поїхали. Вони б нас менти не злапали. Нас дві... Ого! П'ять зірок! Ох, з копами. З мусорами понавішали мені ту зірок. Так. Больниця. Десь тут має бути. А, ти ж випрыгнув, ну то добре. Так, таксі, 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 оп. Хто в мене стріляє? Ей! Іди нафіг. Що ти в мене стріляєш? Кого чорта? Ой, машина горить. Таксист називається. Ей, товариші, присідаємо. <coughs> Садимся. Так, садись, садись. Садимся. Кенни, сідай. О, чекаємо. Так, куда? Куда? П Д С Ф. Е, до П Д С Ф. П Д, П Д, П Д. Що? П Д С Ф. П Д П Д, П Д. К Х М П Д, П Д. Другой. П Д то що? Що то є П Д? Що то? Ой. Що? Таке? Ой. Ну, що ти пішов? Чи ні? Чи ні? Куда? Чи ні? До П Д С Ф. Довезеш до до Паломи на Крит довезеш. Куда? Куда? Куда, перш? До Паломи на Крит. То де? То де? То де я? Я не знаю. Даун. Сам даун. Поломано. Коротше, їдемо на <coughs> Ж Д С Ф. С Ф їдемо на станцію. Я то С Ф, я то все не розумію, де то є. Що де <coughs> Л Ф, там ще там Лос Л С, Лос Сантос, так, де нам треба. Виїзд, виїзд, де є виїзд? Ага, ось тут є. Тільки я проїхав. Так, копи, копи. Копи ми, ми все боїмо. Значить, копи ми об'їжджаємо. Літаки. <clears throat> Так, треба чинитися. Чинимося. Так. <clears throat> Тип. Так, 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 так. Копи. Стой, стой, я ся вас бою. Садимся. Пацани. Садимся і поїхали, би мене копи не злапали. Куда, куда, куда вас? Ну нащо тут, тут, тут? Коренье фур, сейчас будет.
Самі гірші місця. То є там, де бомжач... бомжатники. Що бачите, ми тепер оренда фур, добре. Е, ми тепер <clears throat> виросли трохи, не були бомжом. Ну, ми і зараз бомж є бомжом, але все одно ми на машині їздимо. Може підібрати його? Не хочеш, не мусиш. Я хотів добро зробити. Так. Катамаранта. Ой-ой-ой-ой-ой. Не по каналу. <coughs> Такс. Оренді фура. Напевно, у нас буде останній рейс. Я так сподіваюся. Є такі місця, що я не знаю, що, розумієте. Я тому не можу відвести там принаймні людей. Такі от точки вже деякі я знаю, вже там вивчив. Ой! Байкеру приїхалися. Кого-то підвести. Подвести. Що ж, дорогі друзі, я напевно буду завершувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте пальчики вверх. Всім удачі і пока!